Четверта частина центрального парку у Луцьку затоплена, розповів директор комунального господарства «Парки і сквери міста Луцька» Олександр Михалусь. Каже, загальна площа парку сімдесят сім гектарів, у воді орієнтовно двадцять. Розповідає, територію затопило торік восени, через це почали відкачувати воду.
Вже на протязі місяця включена насосна станція і викачується вода з каналів в річку Стир. Так як в річці Стир зараз рівень набагато більший і зливова труба, та, що передбачена меліоративною системою, вона знаходиться під водою. Але насоси працюють. Небезпека, перш за все, це зелені насадження, тому що воно підтоплює, гниють корні, падають дерева. Зараз на даний момент просто стовбура лежать, ми гілля прибрали, але ждемо, коли чуть-чуть підсохне, і щоб була змога їх витягнути.
Лучанка Юлія Крюкова каже, часто гуляє у центральному парку.
Помітила, що затопило, води багато, але чому, які причини, важко сказати. Стан в парку саме такий, то, мабуть, це не лише, як то кажуть, і на рівні природи, і реалій тих, в яких ми зараз живемо, і відбувається, мабуть, зміни відбуваються на всіх рівнях.
І мені оце підзатоплення трошки подобається, тому що там можуть плавати качечки, отам от вже е, можуть пригати жабки. Ну, для тварин це нормально.
Це мало. Було стільки води, що весь парк плавав. Все, що відбувається в природі, спочатку відбувається в людях. Той хаос, який люди випускають в атмосферу, атмосфера повертає. Треба бути в єднанні з природою, вона спаде. Не треба втручатися. Матінка природа все знає.
Центральний парк потерпає від підтоплень практично щороку, каже екологиня Оксана Лисак. Це призводить до загибелі рослин і дерев. Зараз шукають шляхи вирішення цієї проблеми.
На сьогодні думка така: треба завершити ті заходи, які заплановано і останні роки робляться, тому що розроблений проект меліорації ще у дві тисячі третьому році, перший проект, був він оновлений, були зроблені центральні великі канали, але це ще не все. Треба робити дуже велику мережу кюветних каналів, тобто це маленькі канали, які будуть відбирати воду, очищати технічні якісь засоби, це шлюзи, труби, тому що в багатьох місцях вони замулені, замулена мережа зливової каналізації, яка виведена в парк. Тобто оці всі заходи, вони повинні дати ефект і результат.
Скільки коштів необхідно для вирішення цієї проблеми, підраховують, каже керівник департаменту житлово-комунального господарства міської ради Микола Осіюк. З його слів, наступного тижня запланована нарада, на якій екологи та інші фахівці обговорюватимуть, як остаточно вирішити проблему затоплення парку. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.